Книга мудрості Ісуса сина Сираха, розділ 2. Мій сину, як приступаєш служити Господові, приготуй свою душу на спокуси. Будь серцем праведний і постійний, а в нещасті не бентежся. Пристань до нього, не відступайся, щоб звеличився ти на останку. Все прийми, що тебе лиш спіткає, і пониженим бувши, всі зміни стерпи. Бо золоту проба – вогонь, а бездоганному – горно пониження. Вір йому, і він за тебе заступиться, спрямуй на благо свою путь і надійся на нього. Ви, що страхаєтеся Господа, чекайте на його милосердя і не схиблюйте, щоб вам не впасти. Ви, що страхаєтеся Господа, вірте йому, і нагорода ваша не пропаде. Ви, що страхаєтеся Господа, надійтеся на благо, на вічне раювання й на милосердя. Гляньте над недавні покоління, подивітеся, чи зазнав хтось ганьби, довірявши Господові? Чи був хтось полишений, страхавшись його? Чи взивавши до нього, був хтось від нього погорджений? Господь бо співчутливий і милосердний. Він відпускає гріхи і спасає в скорботі. Горе серцям боязливим та рукам охлялим, та й грішникові, який двома стежками ходить. Горе серцю байдужому, бо, не мавши віри, буде воно беззахисне. Горе вам, у яких терпець увірвався. Що чинитимете, коли то Господь навідається? Ті, що Господа страхаються, не будуть нечуйні до слів Його, і ті, що Його люблять, пильнуватимуть путі Його. Ті, що Господа страхаються, шукатимуть Його ласки, і ті, що Його люблять, наситяться Його законом. Ті, що Господа страхаються, напоготують серця свої і смирять перед Ним свої душі. Киньмося в Господні руки, а не в руки людські, бо яка його велич, таке й його милосердя.